Всім привіт! З вами Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Дякую за ваші вподобайки до наших відео. Нагадую вам, що ми платимо за кожне з них 10 гривень і відправляємо отримані кошти на різні збори Збройних сил України. Нещодавно я робила добірку дайверських годинників, а сьогодні хочу подивитись філди. Але сьогодні я зосереджусь на одному бренді, який, мабуть, найбільше асоціюється з годинниками в стилі Field Watch. Вже здогадались? Так, це HAMILTON Khaki Field. Ви шукаєте ідеальний військовий годинник? Колекція Khaki Field включає перевірені часом годинники класичного армійського стилю. Міцні та надійні, вони готові до роботи на відкритому повітрі і можуть конкурувати з кращим спортивним годинником. Створені для шукачів пригод, вони гарантовано задовольнять ваші потреби у польових умовах. Так описує колекцію Khaki Field сам Хамільтон. Для того, щоб розібратися, чому саме колекція Khaki Field уособлює дух компанії, необхідно трохи заглибитися в історію бренду. Hamilton – це американський бренд, заснований в 1889 році в Ланкастері, штат Пенсильванія. Основною діяльністю компанії на той час було виробництво кишенькових годинників. Завдяки надійності і точності бренд був обраний як основний постачальник високоточних годинників залізниці в США, яка активно розвивалась в той час. Використання годинників Hamilton допомогло синхронізувати час і забезпечити безпечне пересування складів, поклавши край численним аваріям і нещасним випадкам. Але вже в 1914 році Хамільтон починає поставляти годинники військовослужбовцям армії США. Це також стимулює розвиток виробництва наручних годинників і закріпило за брендом статус офіційного постачальника годинників для Збройних сил США. Надалі стрімкий розвиток як військової, так і цивільної авіації змушує бренд освоїти виробництво авіаційних годинників. Так Хамільтон стає постачальником для авіапошти США, а надалі закріплює за собою репутацію одного з лідерів у виробництві годинників для пілотів. До речі, у 1926 році адмірал Річард Івлін Берд здійснив перший в історії політ до Північного полюсу. До 1996 року Берд вважався першим льотчиком, який досяг і пролетів над Північним полюсом, проте при дослідженні його польотного щоденника було виявлено сліди підчисток. Ці маніпуляції доводять, що Берд сфальсифікував частину даних про політ у своєму офіційному звіті для Американського географічного товариства. Але одне залишається незмінним. Під час свого польоту Річард Івлін Берд використовував годинник від Хамільтон. На початку Другої світової війни компанія повністю зупиняє випуск громадянської продукції та зосереджує все виробництво на постачаннях великих партій Збройним силам США та союзникам. Загалом компанія виробила і поставила понад мільйон наручних годинників та морських хронометрів. Невдовзі після закінчення Другої світової війни США приєднались до Корейської війни в 1950 році. Так з'явилась нова специфікація годинника A-17, який використовувався як армією, так і авіацією. Головною особливістю було додаткове 24-годинне кільце. Саме цей стиль дуже сильно вплинув на лінійку годинника Hamilton Khaki Field.
Маючи підписані контракти на виробництво годинників для потреб армії, Hamilton вкотре доводить надійність своїх моделей під час В'єтнамської війни. Бренд випускає годинники у загальноприйнятому стандарті MIL W3818B і забезпечує ними американських солдатів. Пізніше для здешевлення виробництва було прийнято стандарт MIL W46374, який успадкував дизайн попереднього, проте був спрощений з технічного боку виробництва. Після закінчення війни бренд знову повертається до виробництва цивільних годинників. А у 1969 році у співпраці з Heuer Leonidas, Breitling та Dubois Dépraz бере участь у перегонах механічних хронографів з автопідзаводом проти Zenith та Seiko. Hamilton випустив багато культових моделей, таких як Ventura, яка стала відомою через незвичайну форму корпусу та умовного амбасадора Елвіса Преслі, Пульсар і багато інших. Крім цього, за спеціальним замовленням бренд створює ряд унікальних наручних та настільних годинників для зйомок фільму 2001 рік «Космічна Одіссея». Ну і загалом Hamilton дуже кіношний бренд. Тут можна згадати фільми Крістофера Нолана «Тенет», «Інтерстеллар», «Оппенгеймер», а також «Дюну», «Алею жахів» та багато іншого. А в 1970-ті роки компанія розширює географічний горизонт виробництва військових годинників та підписує договір на поставку годинників W-10 для армії Британії. W-10 насправді був стандартом, але годинники, які випускали згідно нього, в принципі відомі саме під цією назвою. Це пілотські варіанти в характерному корпусі форми тоно. Зараз в асортименті Hamilton вони мають назву Pilot Pioneer, але фанатська спільнота більше знає їх як W-10. Це далеко не повна історія бренду Hamilton, проте навіть по цьому дайджесту фактів зрозуміло. Hamilton був максимально тісно пов'язаний з виробництвом годинників для різних військових відомств, причому фактично без обмежень в географії замовників. І для мене насправді це показник того, що Hamilton має справжню експертність на ниві філдів, а не просто скопіпастив дизайн і наробив польових годинників. Військове минуле Hamilton так чи інакше відображено в колекціях Khaki Field та Khaki Aviation. Проте сьогодні ми зосереджуємося саме на філдах. Тож подивимось, що саме є в Khaki Field. Для того, щоб розглянути прям всю колекцію Hamilton Khaki Field, знадобиться дуже багато часу. Тому я постараюсь виділити основні моделі чи корпуси лінійки. І почати пропоную, мабуть, з найбільш канонічного і відомого годинника Khaki Field Mechanical. Це якраз знакова модель в'єтнамського періоду, яка по стандарту MIL W3818B повинна була відповідати наступним вимогам. 12-годинний циферблат чорного кольору з арабськими годинниковими індексами, що добре читаються, внутрішня 24-годинна та 60-хвилинна розмітка, механізм з 17 каменями з точністю плюс-мінус 30 секунд на день та стоп-секундою, тритій, який використовували тоді в якості люмінесцентного покриття. Буквально до недавнього часу в такому дизайні були годинники, які базуються на калібрі з ручним заводом.
Серед розмірів є 42 мм та 38, але найбільш популярними та канонічними є саме 38 версії, тож їх і покажу. Обидва розміри загалом мають ідентичний механізм H50 на 17 каменях, який за повного ручного заводу забезпечує автономну роботу до 80 годин. Механізм зарекомендував себе вкрай надійно, оскільки має систему захисту від перезаводу. Сам же калібр заснований на базі механізму ETA 2801, в якому була 4-герцова частота та запас ходу 42 години. Щоб збільшити запас ходу, Hamilton знизили частоту і попрацювали із самою заводною пружиною, збільшивши її довжину. Зазвичай більшість моделей виконана в сталевих корпусах з матовою обробкою, яка чудово підкреслює приналежність до стилістики Tool Watch. Але є моделі в бронзових корпусах, на яких з часом з'явиться патина, також створюючи враження, що цей годинник де тільки не побував. Канонічні стрілки, трикутні хвилинні мітки, покриті суперлюмінова, 24-годинна шкала – все це присутнє і збережено. Водозахист моделей 50 метрів. В асортименті бренда є браслетні версії на шкіряних ремінцях та ремінцях НАТО. Уявіть собі мій подив, коли я побачила, що Hamilton представив кварцеві версії цього корпусу в розмірі 38 мм та навіть 33, який, мабуть, все-таки більше підійде дівчатам. Тут також сапфірове скло і водозахист 50 метрів, проте циферблат не має 24-годинної шкали. А ще на циферблат додали напис «Хакі». В механіці такого нема, і я не впевнена, чи воно потрібно. Тим не менш, наживо я їх не бачила, тож потім будемо дивитись, що там і як. Ідемо далі, і від механіки на ручці переходимо до моделей з автопідзаводом Khaki Field Titanium Auto. Вони мають схожий екстер'єр циферблата, але на відміну від ручки виконані не з нержавіючої сталі, а із суперлегкого міцного титану. Є два розміри – 42 та 38 мм. Почнемо з більших моделей, вони вийшли раніше, вперше їх представили в 2020 році. Розмір корпусу новинок складає 42 мм, товщина 11,45 мм. Як в ручці, автоматичні моделі мають 24-годинну шкалу, тоді як друге зовнішнє кільце має великі арабські цифри на щільному спіральному візерунку, що допомагає відрізнити його від двох інших розділів. Зовнішнє кільце збігається з кольором внутрішньої частини з детальною доріжкою хвилин і секунд разом з люмінесцентними точками. Стрілки, схожі на шприц, наповнені суперлюмінова і дуже розбірливі, а секундна стрілка має наконечник стріли з люмом. Як і в Khaki Field Mechanical, тут немає віконця дати, а от водозахист суттєво підвищили. Тепер замість 50 метрів маємо 100. Серед варіацій циферблатів є чорні, сині, сірі та зелені на шкіряних ремінцях або браслетах. У 2022 році Hamilton представив Khaki Field Titanium Automatic, але тепер в меншому розмірі 38 мм.
Корпус також виготовлений із титану з повністю шліфованою поверхнею або з матовим чорним покриттям на одній з моделей. Корпус також виготовлений із титану з повністю шліфованою поверхнею або з матовим чорним покриттям на одній з моделей. Як і 42-й моделі, менші версії мають сапфірове скло, прозору задню кришку і водозахист 100 метрів. Товщина складає 11,6 мм. Екстер'єр циферблата аналогічний. Матовий на більшості ділянок, він забезпечує глибину та контраст із заглибленим кільцем, прикрашеним концентричним візерунком. На циферблаті такі самі великі люмінесцентні арабські цифри та 24-годинна шкала. Стрілки заповнені великими вставками люму, дати також немає. Тільки в моделі з чорним PVD покриттям циферблат відрізняється. Він має бетонну текстуру, але загалом всі інші елементи виглядають так само. Новий Hamilton Khaki Field Titanium доступний у трьох версіях. Матовий корпус із чорним циферблатом і нубуковим ремінцем кольору хакі, матовий корпус із циферблатом кольору хакі та коричневим ремінцем з нубуку, або чорний корпус із PVD покриттям із сірим бетонним циферблатом і сірим ремінцем із нубуку. Усі мають ремінці шириною 20 мм, що закриваються класичною H-подібною пряжкою бренду. Всередині аналогічний більшим моделям автоматичний калібр H10 із запасом ходу на 80 годин і антимагнітною пружиною балансу Nivachron. Якщо вам хотілося б мати Khaki Field з датою, Hamilton також є що вам запропонувати. Як і у випадку з попередніми моделями, існує дві варіації Khaki Field Automatic – 42 мм та 38. Але на відміну від попередніх, обидві виконані з нержавіючої сталі і мають комбіновану обробку, переважно сатинування, проте рант вже полірований. За невідомих мені причин менша версія має більшу товщину 11,5 мм, тоді як більша має 11. Знову тут стрілки шприци з люмом та арабські цифри, заглиблений циферблат з двома рівнями та 24-годинна шкала. Віконце дати розташовано на третій годині. Заводна головка на цих версіях трохи більша, ніж у варіаціях без дати, а водозахист такий самий і складає 100 метрів. В 38-й версії суто ремінцеві, ширина шкіряних ремінців складає 20 мм, пряжка класична. Більша версія має також браслетний варіант з шириною між вушками 22 мм. Тут так само маємо механічний калібр H10 із запасом ходу на 80 годин. Раптом ви хотіли б не тільки дату, а ще й день тижня, для вас Hamilton зробив Khaki Field King Auto. Це 40-мм годинник товщиною 11,15 мм, в дизайні якого чітко простежується військова спадщина бренду. З особливостей, які відрізняють його від інших варіацій Khaki Field, виступи на корпусі, що захищають заводну головку, а також додаткова апертура дня, тижня та дати, що розташовані біля позначки на 12 годин. Міцний сталевий браслет, як і корпус, мають чудову обробку сатинуванням, а циферблат прикриває злегка опукле сапфірове скло. За роботу годинника відповідає механізм H40, запас ходу якого складає 80 годин. Водозахист тут такий самий, як і в ручці, і складає 5 атмосфер. Модель є також на шкіряному ремені та в корпусі з чорним PVD покриттям. Ширина між вушками 18 мм. Дещо окремо від всього асортименту знаходяться ще одні кіношні моделі Hamilton, які мають прізвисько Murph.
Hamilton Khaki Field Murph Auto – це годинник, який цікавий не тільки своїм вінтажним дизайном у military стилі, але й ще й історією свого створення. Справа в тому, що модель була розроблена спеціально для зйомок фільму «Інтерстеллар» у 2014 році, і в серійний випуск годинники надійшли значно пізніше, на численні прохання фанатів як фільму, так і бренду. У фільмі цей годинник носить головний герой, космічний дослідник Джозеф Купер, і згодом він дарує його своїй доньці Murph. Надалі її ім'ям стали називати цю модель фанати. Сюжет переказувати не буду, проте скажу, що сам годинник у фільмі також зіграв значну роль. Щоб дізнатися, яку саме, подивіться фільм, він точно вартий уваги. Повертаючись до годинника, ми можемо бачити корпус діаметром 42 мм, опукле сапфірове скло, кафедральну хвилинну і годинну стрілки, секундна ж досягає практично самого краю циферблату. Зверніть увагу, що на секундній стрілці лаком нанесене слово «Евріка» у вигляді абетки Морзе. Люмінесцентний склад на стрілках та мітках бежевого кольору, що ще більше надає вінтажного вигляду годиннику. Механізм H10 забезпечує 80 годин запасу ходу. Водозахист годинника 100 метрів. Майте на увазі, що корпус і так має діаметр 42 мм, але при цьому тут досить витягнуті вушка. Тож модель може бути завеликою для тих, у кого невелике зап'ястя. Але ж Хамільтон і тут вирішує проблему і в 2022 році представляє зменшену версію моделі Murph в корпусі діаметром 38 мм і товщиною 11,1. Корпус має переважно матову обробку з полірованою похилою рамкою для контрасту. Міцна заводна головка також відполірована та має лого бренду. Під сапфіровим склом схований абсолютно ідентичний чорний циферблат. На зовнішньому краю хвилинна доріжка бежевого кольору з великими арабськими цифрами по внутрішньому колу. Центральна годинна та хвилинна стрілки в кафедральному стилі також заповнені бежевим люмом. Єдине, за що трошки обідно, голчаста секундна стрілка тепер не має евріки, написаної азбукою Морзе. Проте, якщо не сприймати цей годинник в контексті фільму, на це взагалі можна не звертати уваги. Як в більшій версії, водозахист становить 100 метрів, а всередині той самий механізм H10. Останніми подивимось відносно новий корпус Hamilton Khaki Field Expedition, який представили в 2023 році. Загальна естетика Field Watch тут зберігається, однак натхненням є годинники з цивільного періоду розвитку, які використовували не у військових діях, а в мандрівках. Класний і дуже репрезентативний приклад – це Seiko Alpinist або Rolex Explorer. Це одразу можна считати з наявності безеля зі шкалою компаса, яким навіть можна користуватись. Докладно я розповідала в окремому випуску, але я насправді дуже сумніваюся, що хтось ним дійсно користувався. Як і у майже всіх попередніх моделей, Хамільтон пропонує на вибір два розміри – більший діаметром 41 мм Та менший, діаметром 37. Товщина в обох версіях однакова і складає 11,5 мм. Цей корпус точно більш спортивний, масивний, з доволі агресивним зубчастим безелем, що обертається в дві сторони. На компасі є виступи з гравіруванням сторін світу і позначки з п'ятихвилинними інтервалами. Обробка корпуса повністю сатинування. Під сапфіровим склом з антивідблисковим покриттям розташовані білі стрілки та цифри. Серед кольорів циферблата є синій, чорний та білий. Циферблати стримані матові. Замість традиційної стрілки, що дещо нагадує шприц, Хамільтон зробив широку годинникову стрілку у формі стріли і прибрав ще один характерний елемент філдів – 24-годинну шкалу. Арабські цифри люму не мають, однак поряд є маленькі прямокутники бежевого кольору, які світяться. Годинникова та хвилинна стрілки, а також загострений кінчик секундної, також люмінесцентні. Всередині вже знайомий вам механічний калібр H10 з ручним та автопідзаводом та запасом ходу 80 годин. Водозахист моделей 100 метрів. Що у великих, що у менших версіях ви можете знайти сталеві браслети, нейлонові або шкіряні ремінці. А тепер до підсумків. Якщо ви заглянете на офіційний сайт Hamilton, є буквально пару варіантів, які ми сьогодні не роздивились. Ті ж механічні хронографи на манжеті або кварцеві варіанти з арабськими цифрами. Проте військове минуле, експертизу і історію Hamilton найкраще відображають саме ті моделі, які ми розглянули сьогодні. Окрім, мабуть, Expedition, які вже є сучасними моделями з абсолютно іншим вайбом. Я, чесно кажучи, не знаю кращого прикладу Field Watch, ніж Hamilton. Тут мечиться все. І назовні, і всередині, плюс адекватний прайс, як для цього рівня виконання. Загалом, Hamilton мені дуже імпонує. Якщо ви попросите мене назвати бренд, що першим асоціюється з дайвінгом, я взагалі недовго думаючи назву Seiko, а от у випадку з філдами це безумовно Hamilton. А ви що скажете? Як вам взагалі стил Field Watch і що думаєте про філди від Hamilton? Пишіть в коментарях, а я йду готувати новенький випуск. Па-па!